Всім привіт! З вами Бос, друзі, і мені один фанат написав при... Так, ну, ладно, ладно. Буду помаліше вам говорити, ви, може, не розумієте. Но він написав, то зіграй ігру у ту... Як он, я забув, як вона називається. І не обращайте оцю ачивку. Ачивка це означає спідран за одну хвилину пройти гру. І я навіть ще і спокійно прийшов. Ладно, я буду починати, не буду задержуватись. Не забудьте підписатись і лайкнути, і колокольчик. 1000 підписників буде розіграш на один міфік юніт. Так, я можу купити таблетки. Тут є ще й хардкор і є другий поверх. Да. Нічого собі, який фарм мені. І ще й тут безплатно дають ще й хреста і все. Імба. Імба. На 10 лайків буде хардкор мода. Ні, друга частина, другий поверх буде на 10 лайків. Ще один хрест, кайф. І не обращайте на моїх монети. Це я не донату, я так і грав ще багато разів. Це моя була улюблена ігра. Да, я тут все зараз поки знаю сам нічого, а далі я вже не пам'ятаю. І там десь двері 40 чи скільки там, а тут може вже аж 100 вже є. Не будемо світу чи ні? Я якщо можу хреста зловити цього бабайку. Раша. Або таблетки випити. І ще! Якщо ви хочете, щоб я проходив без шафи, то лайки десь буде хай. Ой-ой! Ой-ой, мене шафи тут немає. Ну, зараз буде сік, то очі я не буду задержувати. І так. І я мав вам сказати, то що то я? Давайте без шафи. 10 лайків, далі буде без шафи, а потім другий поверх. І без шафи в другому поверсі. Далі Rooms може. Rooms! Отак. Ви, напевно, мене не чуєте, зараз я тихо зроблю.
І так, я мав сказати. Нічого собі два фонарика, я в тому самому місці. І я мав там сказати, що там. Раш, ти мені не страшний. Я можу навіть без тебе шагу пройти. Лучше я сюди буду ховатись, но тут може він тебе з'їсти рідко. І я мав сказати, що там. Я щось забув. Але ні, напевно, тут 40 двері були. Ну, ви бачу, всіх чомусь було на 16-му, а не на 30-му. І зараз буде фігура, да? Да, я думаю, то вже 100 двері. Я такий радий би був. Чесно слово, бібліотека легка. Там треба 4 коди, а не 5. Ти хоч облегчило. А якщо вже буде 5, то вже якийсь хардкор. І тепер саме начало сюди можна вже йти лучше. Щоб вже не треба йти кругами. Просто тако оп-оп-оп-оп і більше що там. Не знаю як. Він навіть мене тако не чує, ями. Розробники, ну коли вже пофіксити, щоб він вже чув. Коли хтось йде біля нього, то він має бігти на нього. Ну, ходить, а не сидить. Це саме странно для всіх людей. Юй! А? І він так забагнувся. Але зато він вже наконець-то його зробив, щоб він був вже останній в кінці двері, там тепер буде вже фігура. Просто, колись я пам'ятаю, там майже фігури не було ні вже. Фігура десь спавнилась в кінці карти десь. І він там ходив десь, я аж чув, як у нього ходьба була десь там. Тако бум. Бум, 5 по 2 секунди. Дякую. Дякую, бабосики. Що я там мав? А. Подождіть, я зараз інвентар. Очисту. Все. Я код. 7. 7, 5, 7, 5. 7, 5, 1. 7. Я якщо в соло граю, то не переживай. 7, 5, 1, 7.
Даже легко, офигеть. І дивись, зараз тепехну так. У нас тепех іначе місце, там де вже закрито чи що? Я не знаю. О, отмички за цю всю ігру я отмичку навіть і не бачу. І вже добавилось крича давно, ще давно. Колись я пам'ятаю, його навіть не було. Во, бач, він вже є йому. Зараз має бути глаза, пару дверей. Але перший магазин. Оце ключ, де то ключ чорний? Це для румса, да. Це як шериф ключик, ви може знаєте. Я навіть можу нічого не купляти, але я багатий. Ну, у мене ще питання, тут два магазини є. І вже добавили цю комнату? Да ладно. Я поняв. Вже добавили, наконец-то, добавили вже. За ці всі времена, йома, не добавляли щось. Напевно, багато коментарів в групі писали, хай вже добавлю. Я щось не пам'ятаю цієї комнати. Якби була ця комната, я би кожен день цього ключика купляв. Якось пам'ятаю, як був стрімчик, да. Якось то проходив ігру ще без шафи, і хардкор, і другий поверх. Я от пам'ятаю. Зараз буде сік. І тут румс. Во. Ну я зараз не буду проходити. Я той румс буду проходити, коли я назбирається 10 лайків, я пройду без шафи перший поверх. І без шафи там збиратися десь 10 лайків так само буде другий поверх, і знов так само буде 10 чи без шафи 10 лайків. І де 15 десь лайків я буду румс проходити. А ви такі кажете, чому 15? Ну, це довга ігра буде. І ще хардкор я буду проходити на 10 лайків, як пройду румс, буду знімати. 10 лайків там має не збиратися і буду там. Я буду знімати хардкор. Но. Но, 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 но. Ну я якщо ще можу, якщо як на хардкорі не збирається десь лайки, як тобі сказати, скільки там? 20 лайків, я пройду перший поверх, другий поверх, аж ще й плюс без шафи, ще й плюс. Ще буде жорстко. І ще може нас з румсом. А румсу десь 20 лайків, я би сказав. А от і довгі йому. Лучше, як другий раз бігаєте, то лучше не используйте просто.
Так я знаю, тут хрест, то монетка, я побачив, я хотів монетку взяти там. Офигеть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Буде тут. А він ще й може і тут бути. Рідко. А, так быстро? Пару комнат и все, ему уже финал. Ну, честно слово, игра быстрая. За 10 хвилин його можна навіть пройти. Да, вже 10 хвилин знімає, зараз буде 10 хвилин, то офигеть. Жорстко. Да, это жорстко. Офигеть. Так. О, я тут щось дещо нажав, щоб не лагало, просто я от коли відкриваю, то в мене сильно лагає, у мене та фігура зразу є. Я буду назвати нуб фігур. Отак, нуб фігур. Але зря він, типу, там не каже I see you, або тако. На-на-на-на-на. Все-таки догнав мене. А є такий баг, то він просто може бути безконечно бігати за нами. Во, я кажу йому, він біжить і біжить. Він багнутий просто. Він наверх побіг? Що? Йо, а він ще наверх побіг. Ну так. А ми тут хрест запасний є. Ура, він вже глухий, напевно. Ладно, я буду вже закінчати. Не забудьте підписатись і лайкнути, і колокольчик. 10 лайків буде без шафи. Всім пока-пока!